Шабат шалом.
Шабат шалом.
Слава Ісусу Христу.
Слава Богу.
Знаєте, що я вийшов?
Молитовно.
Молодець.
Бо ми тебе не бачили.
Приз. Приз, так. Матвія 10:32. Є такі слова Ісуса Христа. Уважно, будь ласка. Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Скажіть, от ви багато адвентистів, у вас це звання адвентиста, вас якось виручало колись в житті? Помагало вам це?
Саме адвентиста чи християнин? Чи саме адвентист?
Саме адвентист. Християнин – це широке поняття. Свідки Єгови теж називають себе адвентистами.
Ну, християни.
Ой, християнами. Помагало вам в житті? Виручало?
Ну, не так, як адвентистка, як просто що віруюча, тому що багато хто не знає, що адвентистка. Наприклад, коли був ковід, мене не було роботи, Ліду попросила одна жінка, щоб так само з церкви вона знайшла когось, щоб попрацював місяць. Це завдяки тому, що вона бачила Ліду, що Ліда християнка, і вона хотіла теж християнку. Ліда, так же було? З церкви. І це виручило, це мені дало роботу.
Так було.
<laughs> О, це добре.
Я маю дещо сказати.
Слава Богу.
Коли я прийшла на роботу років 8 тому до жінки одної на Форест Гейт, і коли я сказала, що я віруюча, в той же день вона від мене нічого не просила, тільки лишила мені ключі від дому.
Отак.
Бо я сказала, що я віруюча. Тут був другий приклад, коли я робила в Дартфорді, те ж саме. Я зайшла, і перше, що я сказала, я віруюча, от такого, такого поняття. А вона дочка православного священника, вона сказала: "Ліда, я даю тебе ключі, приходи, коли ти хочеш".
Да.
От що значить, якщо людина.
Слава Богу, значить, були випадки. Я хочу розказати про свій досвід, як мене звання адвентист виручив.
Да.
<clears throat> Перший місяць війни, березень 2022-го, я був в Римі. Ну, там знайшов роботу, але <clears throat> ви знаєте, там в Римі там зарплати і робіт мало, і 3 рази менше, ніж получають, ніж в Лондоні. І я мріяв попасти в Лондон. Ну, та й щоб попасти, ви знаєте, треба спонсора. Ну, я молюся. І тут на другий день у вас хто зареєстрований в групі Адвентисти сьомого дня в Вайбері в групі?
Нема.
Ні, нема у вас?
Ні.
То є українсько-російська група Адвентисти сьомого дня в Вайбері. Вот. Ну, я там десь де по 100 повідомлень смс-ок на день приходить, але я не лінуюся, завжди любив читати, там, переглядати. Ну ось я переглядаю, дивлюся, заміточка. Є спонсори в Англію, але тільки для адвентистів. О, все. Вже бачу, є. Один відповідь є від Бога. Все, я зразу написав, на другий день все мені відповіли, все, будемо шукати і будемо писати вам. Ну, і так Бог допоміг мені знайти спонсора. І от я приїхав тут у вас. І жив спочатку в адвентистській сім'ї безплатно. От, і зараз мій друг переїхав в Польщу і дзвонить мені і каже, знайди мені спонсора. Я почав там шукати, зараз знаєте, скільки хочу за спонсора? І то не знати, нема гарантії, 2,5 тисячі фунтів. І нема гарантії, що ще він нормальний той спонсор, що не обдурить. Багато людей обдурили. Во. Ну і він мені каже, ну як ти виїхав? Я кажу, та я адвентист. А він каже, а як стати адвентистом? <laughs> Як мені пояснити йому? <laughs>
Записатися
А, записатися то мало.
у віру.
Ну, що, до нас запишуть церкву адвентистів, я хочу стати, що, запишуть так просто?
У них поняття таке, що як запишуть мене у віру.
Ну,
От записатися
це дуже довго клопітка робота, не так просто. Навіть в суді доказати, що ти адвентист, але ще треба бути переконаним адвентистом. Ось так. Так що який висновок? Відверто носіть це знання, звання цього адвентиста. І гордо не так. Пишайтеся цим і дякуйте Богу, що ви віруючий адвентист.
Дякую.
Отак. Зараз які у вас є подяки і прохання до Господа, ми зараз проведемо в молитві.
Ну, я. Перша подяка. Пам'ятаєте, місяць тому десь я просила молитися за двох моїх друзів, які мають російські паспорта.
Угу.
І щоб можна було поміняти, тому що їх закінчується, а треба було вже забирати з Молдавії, не можна було знайти вікно. Так от, дуже дякую за молитву, тому що Бог дійсно поміг зловити ті вікна. І сьогодні, ось завтра ввечері вони вже їдуть, ну, це брат і сестра, вже, ну, старші люди, їдуть вже завтра в Молдавію забирати паспорта. Тому що вже в одної закінчується в липні, і якщо не було б цієї ситуації, то уявіть собі, що вона виїхати з України може з просроченим паспортом, а заїхати в Молдавію нікуди вже не може.
Ти молдавани, то що вони там приїжджають, я знаю, я дзвоню.
І це люди, які залишаються без документів в цей час. Тому дуже дякую за молитву. І друге, Сестра Вікторія просила молитися за дочку. Я не знаю, чи пам'ятаєте, вона була, коли почалася війна, приїжджала сюди з дочкою. У нас один раз була чи двічі. І вона просила молитися дуже за дочку, за її духовний стан. В неї дочка підліток. Тому, ну, я чесно не знаю дочку, я не знаю.
Як її звати?
А котра це сестра Вікторія?
Вікторія, дві сестри було. Я ще казала, що вона на телеканалі «Надія» працювала, вона ведуча. Ну, я не пам'ятаю, чи хтось пам'ятає.
Да.
Ну, я добре знаю, тому...
Ні, просто хочу Потім.
Я... Пам'ятаєш? Так. Ось два прохання. Ну, тобто подяка і прохання.
Пробуй.
Я не знаю, як дочку звати, я забула. Яринка, Яринка. У кого ще якісь прохання?
Просьба молитися за місто Стрий прямо зараз і сьогодні ворог обстрілює газові сховища. І це грозить дуже велику катастрофу.
І ще там летовище є теж.
Ну,
В Стрию. Військове.
За здоров'я моєї сестри.
Це що її внуки тут? Як звати?
Люба. За здоров'я Галі наших батьків. Нашої Галі батьків.
І за неї теж, вона теж на лікування.
сьогодні вечором виїжджати мама.
Вона вилітає ввечері. Вона вночі вилітає.
Вночі.
Зранку.
Так, попрошу, хто має бажання вийти помолитися зі мною. Ну і за Україну стандартно.
Ну, це так. Будь скромні.
Як сказав Ісус, не будьте багатослівні в молитві. Коротенько, але... Бо так роблять хто довго молиться? Хто?
Фарисеї сказав.
Так, язичники. А, і фарисеї, так.
Дорогий наш Отець Небесний, слава і хвала Тобі, Господи, за те, що ми можемо приходити до Тебе, славити Твоє ім'я разом, Господи, ділитися досвідом, Господи. Я дякую, що Ти присутній у нашому житті, Господи, за те, що Ти нас навернув до себе, Господи. Слава і хвала Тобі, нехай прибуде за це, Отче. Я прошу Тебе, благослови наше служіння, благослови нашу церкву, Господи, кожного, щоб кожний служив Тобі, Господи, щоб ніхто не стидався Твого імені, Господи. Я Тебе прошу, Отче Небесний, благослови кожного, нехай кожен відчує Твою силу, нехай кожен буде мати бажання служити Тобі і людям, Господи. Я прошу Тебе за кожну сім'ю, Ти благослови їх, прибудь з ними, даруй мудрості і любові поміж них, Господи. Я прошу Тебе за нове покоління підростаюче, Господи. Нехай вони будуть Твоїми учнями, нехай вони йдуть Твоїми шляхами, Господи. Допоможи старшому поколінню показувати приклад, показувати Твою любов, Господи, мудрість, яку Ти даєш. Допоможи, щоб кожен з нас дійсно був Твоїм послідовником, який горить для Тебе, який бажає бути постійно в присутності Твоїй, який хоче, Господи, любити кожного коло нього, Господи. Допоможи нам мати цю силу і любов в собі, Господи. Я прошу Тебе зараз за Лесю, яка вагітна, Господи, за Юлію, яка вагітна також, Отче Небесний. Благослови їхній дитяток, Господи, благослови їхню вагітність, Господи, і в майбутньому роди, Господи, також благослови, будь присутній там з ними, Господи. Я Тебе прошу, Отче Небесний, не залиш наше служіння, допоможи дійсно нам бути щирими в нашому служінні, допоможи і даруй нам мудрості Духа Святого, Господи, щоб руководив, щоб ми говорили слова, які Ти хочеш, щоб ми говорили, щоб це не було від нас, Господи, щоб ми не прославляли себе і своє Я, Господи. Прошу Тебе, даруй нам мудрості і Святого Духа на це служіння. Во ім'я Ісуса моя молитва. Амінь.
Амінь.
Дорогий наш Господь, безмежно Тобі дякуємо за благословіння, дякуємо Тобі за почуті молитви, за відповідь, дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші не тільки наші особливі молитви, наші особисті молитви, Ти чуєш наші загальні молитви. Дякуємо, що ми на цьому місці збираємося і віримо, що Ти особливо зараз з нами. Будь ласка, Господь, во ім'я Ісуса просимо Тебе за сестру Вікторію, за її сім'ю, за її дітей, за її дочку, яка зараз не відвідує церкву. Господи, тільки Ти знаєш всі обставини, що там відбувається, чому це стається. Тільки Ти знаєш, що робиться в тому серденьку. Ми Тебе просимо, будь ласка, благослови її, наповни її Твоєю любов'ю і Даруй їй Святого Духа і велике бажання не розчаровуватися, а довіряти Тобі і служити Тобі. Так само потіш маму, Господи, дай їй сили то все перенести. Дуже просимо за кожного, хто знаходиться в цьому залі, і взагалі за наших братів і сестер, чи будь-хто, хто переступав поріг нашої церкви. Ти знаєш, наскільки часто буває в нашому житті, що ми розчаровуємося, що ми зневіряємо, що ми падаємо, Господи, що і в нас такі думки, чи варто взагалі йти в церкву. То Ти, дорогий Господь, коли тільки щось стається в нашому житті, даруй нам навпаки багато сили і довіри Тобі. І не дивлячись на те, чи помиляємось, чи ні, все одно залишатися Тобі вірним і шукати Тебе, Господи, кожної суботи з тими, хто любить Тебе, хто Тобі довіряє, і шукати підтримки один у одного. Ми Тебе дуже просимо. І дуже просимо Тебе за все, що тут було озвучено, Господь, за прохання всі і доповни, що було не сказано. Просимо все во ім'я Христа. Амінь.
Амінь. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за все. Дякую, що Ти любиш з нами говорити, коли вислуховуєш нас, що Ти наш батько люблячий, відповідаєш на наші молитви. Просимо Тебе за нашу Україну, допоможи, оберігай її, <clears throat> щоб вже закінчилася ця війна, щоб ми могли в мирі і в славі славити Тебе. Зараз просимо за Стрий, там обстрілюють. Захисти їх і всю Україну, Господи, і щоб Ти прославився. Просимо во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Amen.
Ти сказав.